Всім привіт! Іду додому з роботи. Сьогодні йду через ліс, бо заходив в магазин, а той магазин знаходиться якраз по тій дорозі, що йти лісом. І в тому магазині можна там на 100 гривень щось взяти і потім віддати. Так що за цього я іду лісом. Точніше, вже пройшов ліс. Це вже берег тут наш. Ось такі от справи відробив. Ноги, як завжди, гудуть. Ще й пальця собі на нозі натер. Але якось відробив. От такі от справи. Сьогодні передають до плюс 18, по-моєму, тепла. В общем, справжня весна. У нас сонечко, хороша така погода. Але я вже йду так, наче в тумані якомусь. Бо сутки не спав, не їв сутки. І воно наче туман якийсь. Слава Богу, вже майже дійшов. Зараз поверну 100 метрів і вдома. Не знаю, буду я зараз спати чи не буду. Не знаю. На роботі, поки кава була, то так бодрость якась, бо постійно в русі, треба то те, то те робити. А зараз так іду вже на розслабоні якомусь і втома бере своє. Ох. 2 дня вихідного, але сказали, може й стане наш цех. Так що ще поки невідомо, чи йти мені в суботу на роботу, чи ні. Коротше, обрадували мене. І так зарплати копійки, та ще й таке сказали. Бачив свого колегу, який вдома зараз, бо він на другому процесі, а гвоздя немає, не привозять. І він вдома сидить. А я, слава Богу, хоч за якісь копійки ходжу.
Звісно, втомлююся, але краще хоч щось заробити, чим сидіть вдома. О, ось такі от справи. В общем, доходжу вже додому, так що буду прощатися з вами.